Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут я вирішив прояснити ситуацію, яка відбулась в ході візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і ця ситуація стосується критики в бік Зеленського з боку демократів та з боку Трампа. Перед цим візитом була публікація інформації в різних виданнях, що планується зустріч між Трампом та Зеленським. Потім, коли Зеленський вже був у Сполучених Штатах Америки і станом на зараз знаходиться в Штатах, вже з'явилася інформація, що зустріч не планується між Трампом і Зеленським, а власне вже у подальшому Трамп під час своєї прес-конференції в Трамп Тавер заявив, що в п'ятницю, 27 вересня, все ж таки ця зустріч відбудеться. Чому відбулася така ситуація, зараз ми будемо детальніше говорити. На мою думку, все розпочалось з інтерв'ю, яке Зеленський надав виданню The New Yorker, де, власне, він назвав напарника Трампа, сенатора Джей Ді Венса, занадто радикальним в питаннях завершення війни Росії проти України, і він зазначив, що не може сприймати всерйоз заяви Джей Ді Венса, так, тому що вони там можуть призвести до глобальної війни. І, очевидно, саме ось ця цитата з приводу несерйозного сприйняття слів Джей Ді Венса викликала шквал критики з боку республіканців, тобто тут потрібно було більш м'якше зазначити в контексті несприйняття серйозності заяв Джей Ді Венса. І, власне, далі це роздратування пішло по республіканцям. Сенатор-республіканець Ерік Шмідт назвав це верхом дурості та нахабства та агітацією за кандидатів, хоча тут агітації жодних не було навіть в межах цього інтерв'ю. Була критика в бік мирних ініціатив як Трампа, так і Джей Ді Венса. Тобто Трамп в цьому інтерв'ю не зазначив, що там я не підтримую позицію Джей Ді Венса, так, через те, що я виступаю за Камалу Гарріс. Тобто там було пояснення з приводу того, чому саме він не підтримує ініціативу Джей Ді Венса, а не прив'язував цю ініціативу до виборів і до віце-президентки США Камали Гарріс чи її напарника Тіма Волца. Тобто тут агітації знову ж таки не було. Далі відбувся візит Зеленського на завод у Пенсільванії міста Скрентон. Я так не зрозумів, чи що раніше, точніше, було, публікація цього інтерв'ю чи, власне, візит Зеленського у Пенсільванію. Тому що інтерв'ю було опубліковано 22 вересня, і, наскільки я розумію, візит Зеленського, так, він стартував теж 22 вересня з візиту до штату Пенсільванія на завод, де виробляються артилерійські боєприпаси. Тобто, наскільки я розумію, це паралельно відбувалося і разом з цим розгорталося ось це роздратування республіканців. Тобто Зеленський був присутній на цьому заводі, і все через те це роздратування відбувалося, що із президентом України були три представники Демократичної партії США, двоє з яких планують переобратись в листопаді. Мова йде про Шапіро, губернатора штату Пенсільванія, про Боба Кейсі, сенатора, так, який буде переобиратися до Сенату, і був ще один представник Конгресу Сполучених Штатів Америки, який також буде переобиратися в листопаді. І, власне, республіканці зробили висновок, що цей візит, він фактично був політичним, що Зеленський таким чином там намагався підіграти кампанії Камали Гарріс. І, власне, все продовжилось з спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. Він вимагав від президента України Володимира Зеленського негайно звільнити свого посла в Сполучених Штатах Америки. Вимогу було опубліковано в середу за день до візиту українського лідера в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Цей візит вже відбувався в четвер. Власне, деяких республіканців, особливо наближених до колишнього президента Трампа, обурив недільний візит Зеленського на завод боєприпасів в Скрентоні штату Пенсільванія. І тут йде пояснення, що Пенсільванія є одним із штатів, так, який є swing state, тобто змінним, і переможець може бути як від однієї політичної партії, так і від іншої. Тобто їхні Позиції тут рівні, тому цей штат має назву мінливим. І, власне, під час візиту, як ми сказали, Зеленського його супроводжував Шапіро, далі Боб Кейсі і конгресмен Мет Картрайт, і, власне, усі вони демократи. Власне, Джонсон зазначив, що об'єкт розміщено в штаті, за який точиться політична боротьба. Візит був у супроводі високопоставленого політичного агітатора Камали Гарріс і не включив жодного республіканця, тому що навмисно жодного республіканця не запросили, написав Джонсон. Візит однозначно був партійною передвиборчою подією, спрямованою на допомогу демократам і явно є втручанням у вибори, сказав він. І, власне, була вимога в листі до Зеленського, щоб відбулось звільнення нашого посла у Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової. Тобто це перший момент. Далі, наглядовий комітет під керівництвом республіканців оголосив, що буде проводити розслідування, чи не була поїздка Зеленського спробою використати іноземного лідера на користь виборчої кампанії. Тобто це вже другий момент, так, який стосувався цього візиту. Голова комітету Палати представників США з нагляду та підзвітності республіканець Джейс Комер закинув адміністрації Джо Байдена ймовірне зловживання урядовими ресурсами, які могли б дати президенту України змогу втрутитись у президентські вибори 2024 року, і вони будуть проводити якесь розслідування. Що тут важливо пояснити? По-перше, коли Зеленський відвідав цей завод щодо виробництва боєприпасів у штаті Пенсільванія, це була перша частина. І, власне, там Володимир Зеленський, так, він подякував американцям за те, що вони виробляють ці снаряди, так, які у подальшому постачаються до України, так, для відбиття російської агресії. Що потрібно зазначити, бо я повністю передивився відеоматеріали з того заводу. Жодної агітації за Камалу Гарріс президент України не проводив. Ніяких передвиборчих промов там не було. Вибачте, пісня «Freedom» там не грала, ось ця візитівка Камали Гарріс, так, коли вона виходить на свої передвиборчі заходи. Тобто, на мою думку, це абсолютно безпідставні звинувачення.
які не підкріпляються жодними фактами. Агітації за Гарріс там не було. Те, що там був присутній Шапіро, ну вибачте, він є губернатором штату Пенсільванія. Відповідно, Володимир Зеленський не міг сказати Шапіро: вибачте, ви тут не будете присутні через те, що це Дональд Трамп може вважати як агітацію за Камалу Гарріс. Тоді би вже демократи нам ставили питання, чому ми себе так поводимо. Тут, знову ж таки, питання до того, хто організовував цей захід і чи можна було долучити республіканців. Якщо можна було, ну окей, можна було, власне, взяти республіканців для цього балансу. Але звинувачувати Зеленського в тому, що він там прибув на цей завод, значить, це абсолютно неприйнятно, і мене, власне, обурила реакція деяких журналістів України, які почали ось так здійснювати атаки в бік Зеленського. Тут я буду захищати президента в цій ситуації. Значить, це перша оця частина була його візит в цей завод. А там була ще інша частина, де відбулася вже зустріч між Зеленським, Шапіро, так, далі був сенатор і ось цей представник Конгресу. І також там був Федоров Іван, голова Запорізької військово-цивільної адміністрації. І, власне, вже в межах цієї зустрічі я там не зовсім зрозумів, чи вона була в якомусь приміщенні заводу, чи це вже була якась держустанова Пенсільванії. Там була коротка розмова. І, власне, далі Федоров Іван і Шапіро підписали угоду про взаємну співпрацю між Пенсільванією та, власне, Запорізькою областю. Але про це чомусь в нас не зазначило, що така подія мала місце. І, власне, тут що можна додати, так, якби там був присутній вже під час цієї зустрічі просто Іван Федоров, так, і підписав він угоду з Шапіро, то ну, тут я не знаю, чи республіканці висловлювали якісь мега занепокоєння. Але там був, знову ж таки, Зеленський, тому, відповідно, теж почали політизувати цю ситуацію, хоча, знову ж таки, Шапіро, як губернатор штату Пенсільванія, він мав право запросити Зеленського навіть у цю зустріч, де Шапіро з Федоровим підписали цю Угоду. Власне, «Голос Америки» зазначає наступне, що зазвичай губернатори зустрічаються з іноземними лідерами, які подорожують до їхніх штатів. У липні Зеленський відвідав фабрику в штаті Юта, де його приймав губернатор цього штату від республіканців Спенсер Кокс. Тобто той захід, він був абсолютно схожий до того, що ми бачили в Пенсільванії. Ну і вибачте, тоді демократи, вони чомусь не здійснювали галас, говорячи, що цей захід, він був там політичним, і, власне, це якась була агітація за Дональда Трампа. А тут був такий випад, ну, трішки відрізняється, звичайно, Юта і Пенсільванія. Юта – це червоний штат, а Пенсільванія – це змінний. Але, знову ж таки, на мою думку, що основна причина, чому ця ситуація виникла, вона була от з цього інтерв'ю, де Зеленський невдало висловився з приводу Джей Ді Венса. А вже, відповідно, ось цей його візит до заводу – це вже наслідок тої ситуації. І, власне, це достатньо активно обговорювалося. Трамп виступив в Північній Кароліні. Це було 25 вересня. Абсолютно жахлива промова в бік української держави, в бік того, що нам потрібно там йти на будь-який мир, навіть якщо він там найжахливіший, що в нашій державі там міста зруйновані, і Зеленський, відповідно, не хоче йти на цей мир, на мирні переговори. І, власне, це достатньо активно обговорювалося, знову ж таки, в американських медіа. Проте 26 вересня 2024 року колишній президент та кандидат на посаду президента від республіканської партії Дональд Трамп заявив, що все ж таки зустрінеться з президентом України Зеленським в п'ятницю. «Я зустрінусь з ним завтра вранці близько 9:45 у Трамп Тауер», сказав Трамп журналістам у Нью-Йорку через кілька годин після зустрічі українського президента в Білому домі з президентом Байденом і віцепрезиденткою Гарріс, яка є суперницею Трампа на виборах, які відбудуться у листопаді. «Це ганьба, що відбувається в Україні, стільки смертей, стільки руйнувань, це жахливо», сказав Трамп, відповідаючи на питання журналістам. Ну, Дональд Трамп нехай Путіну говорить про те, що Путін робить в Україні. Це ж не вина Зеленського і не вина Байдена з Гарріс. Те, що відбувається в нас в Україні. Але ця зустріч все ж таки має відбутися? І тут потрібно зрозуміти одну річ, а чому, знову ж таки, відбувався такий шум, так, навколо візиту Зеленського, так, який в результаті призвів до того, так, що Зеленський і Трамп, вони все ж таки зустрінуться. Я вважаю, що кампанія Трампа, вони намагалися політизувати цей візит Зеленського, так, до Сполучених Штатів Америки, плюс Зеленський підкинув сам їм привід з приводу ось цього інтерв'ю і невдалого коментаря про Джей Ді Венса, і вони з цього почали розбудову ось цієї кампанії, так, з приводу того, що Зеленський там проводить якусь агітацію за Камалу Гарріс, і відповідно порушується ось цей принцип двопартійності, так, що ми виступаємо за підтримку як республіканців, так і демократів. Хоча я знову ж таки зазначив, що Зеленський цього принципу не порушував. Тобто жодних агітацій він не проводив за Камалу Гарріс. І республіканці це, вибачте, намагалися з пальця висмоктати. І що відбулося? Ось нагнітання і політизація цієї ситуації, так, вони намагалися з неї здобути максимальну перевагу електоральну, але електоральну перевагу почали здобувати демократи, так? Власне, і Шапіро, так, проводячи цей захід, ну, вони в будь-якому випадку мали щось зазначити про це і поставити собі, знову ж таки, в плюс. І повірте мені, Трамп, коли буде зустрічатися з Зеленським, так, він також буде говорити щось, що може гіпотетично йому допомогти у виборчій кампанії в контексті вже ось цієї зустрічі з Зеленським. Далі в четвер була зустріч з сенаторами у Зеленського і з Байденом та Гарріс. Власне, вони також, ну, максимально намагалися показати підтримку для України. Відповідно, Трамп чи його кампанія, так, вони почали розуміти, що вони втрачають тут свої позиції, тобто, з одної сторони, хотіли здобути якісь плюси, намагаючись звинуватити і Зеленського в тому, що він агітує за Гарріс, і Гарріс, і Байдена, що вони там проводять недолугу політику щодо України. Так? Але це в них не вийшло. Так? Була велика критика в бік Дональда Трампа за його виступ в Північній Кароліні. Так? Він міг не виступати з такими жахливими заявами, і тому, ну, і реакція була б не така жорстка вже на виступ Дональда Трампа в цьому штаті. Але була реакція, Так, з боку, знову ж таки, медіа, з боку громадськості, з боку українців. Мене дивують деякі журналісти, які кажуть: ой, а чому українці так негативно поставились до виступів Трампа? Ну, вибачте, ну тут будь-який українець буде негативно ставитись до людини, яка говорить, що підпишіть там будь-яку угоду, навіть якщо вона буде жахлива, що нас там практично вже немає, або що тут діти і люди похилого віку, вони воюють. Ну, я розумію реакцію українців, і моя реакція, вона була теж обурлива з приводу цього. І, власне, це призвело до того, що вони не змогли отримати ось ці дивіденди, так? І Трамп вирішив, що все ж таки цю зустріч потрібно провести. Там була якась публікація його з приводу прохання Зеленського провести відповідну зустріч. І, власне, наскільки я розумію, вона буде мати місце. Ось таким чином намагалися політизувати цю ситуацію в негативному плані, так, використовувати наш кейс війни з Росією. І, власне, це, по суті, ну, призвело до негативного осаду цього візиту, в першу чергу, якщо ми говоримо про республіканську сторону. Але результатом цього все ж таки буде зустріч Зеленського та Трампа. Просто це ж можна було зробити протягом цього тижня, так, і без цих, ну, жахливих маніпуляцій. Ось це те, що я хотів коротко прояснити вам, що відбувалося з цим візитом, так, і з приводу ось цієї високої політизації, так, з боку як республіканців, ну, і демократи вони також використовували цей візит для отримання своїх дивідендів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить!